Ми зараз на книжковому арсеналі, і я питаю відвідувачів, що вони вже встигли придбати. Що ти купила на книжковому арсеналі?
Придбала я насправді всього лише одну книгу, але везу додому три.
О.
Давайте почнемо з тої, що я, власне, придбала. Це «Блакить».
Угу.
Це наш український автор в стилі стімпанк, здається, якщо я не помиляюся.
Виглядає цікаво.
Я навіть підписала у автора
Круто.
з автографом. Мені дали закладинки. Так, і ще я з собою від видавництва «Небо» везу додому, як я пожартувала, фентезі про дідів. «Королі жорстких земель». Тут у нас є старі воїни, які, власне, відійшли давно від справ, але їм треба врятувати дівчину, я не пам'ятаю, чи це чиясь дочка, чи щось типу того.
Угу.
І вони, знову ж таки, згадують старі добрі часи своїх походів, своїх битв і будуть її, власне, рятувати. Я вирішила, що на передзамовленні вже друга частина, і можна починати читати першу, та?
Треба.
І їх всього там дві.
Я ще теж першу не читала. Всього дві?
Можливо, автор колись напише третю, але вона ще в процесі.
А це?
І це від Віват енциклопедія Фейрі Емілі Вайлд. Я дуже чекала цю книгу, бо вона неймовірно гарна. І плюс до того це cozy фентезі. Я вже колись спробувала, і це дійсно атмосферне, затишне читання. Іноді воно дуже-дуже під настрій.
Що ти купила на книжковому арсеналі?
Я купила дві книжки. Першу — це «Історія Сахари», а друга — це новинка від Вавилонської бібліотеки.
Що там?
«Маїсові люди». Дуже гарно, до речі.
Чому саме ці дві книги?
Ну, цю я давно хотіла, бо мені рекомендувала моя подружка. А цю просто чарівна дівчина на стенді Вавилонської бібліотеки одразу мені продала, сказавши, що там ще про плем'я майя, і я така: ну добре. <laughs> Да, мені дуже, дуже надо, дуже треба.
Тобі треба.